Останні промені сонця сховались за горизонтом. Прийшла зима. Ранок не відрізнити від ночі. Через високі замети пробираємось до аерологічного павільйону в темряві. Настав час запуску аерологічного зонду. Час випуску чітко запланований і ні хвилиною пізніше. Маємо поквапитись. Працюємо у шість рук. До величезної кулі, яка наповнюється воднем, кріпимо спеціальний датчик. Перед цим підключаємо його до нашої системи та налаштовуємо. Готуємося до випуску. Це найважча частина. Зайвий рух, куля розірветься, а датчик буде втрачено. Швидкість вітру вже наближається до 30 метрів на секунду. Запускаємо. За польотом слідкуємо ще мінімум годину. Куля підіймається, і датчик на ній фіксує на шляху підйому стан атмосфери.